Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Боже, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас перше січня дві тисячі двадцять другого року, кінець першого дня нового року, вечір, як то кажуть. Друзі, ну що, хочу показати вам своїх курей у новому році, розповісти трішки про яйценоскість. На даний час вони їдять, понасипав їм, їдять, капощаться. Друзі, ну що я хочу сказати з приводу яйценоскості. Куриці гарні, все добре, все хорошо, як то кажуть, але, але, є одне але, так як і може бути з різними породами це але. Коли вимикали світло, коли світло було непостоянно, як то кажуть, то яйценоскість упала і соста-, складала всього-навсього, е, десь двадцять відсотків. Зараз, коли світло більше стабілізувалося, як то кажуть, плюс чотири, мінус два по відключенню, то я хочу сказати, що яйценоскість почала повишатись. Ну, тут ще й не в світлі була така тема. Я хочу сказати, що, е, на зиму потрібно давати як можна більше протеїнової бази. Протеїнова база на даний момент, е, у мене складає приблизно тридцять два відсотки. Тобто, я думаю, що це дуже добре. А перед цим складала протеїнова база всього-навсього, е, чотирнадцять відсотків. Тобто, така, друзі, картина. Ну, якось так. З приводу того, оскільки я їм даю їсти. Даю по сто двадцять грам на курицю. Утром і вечором. Розділяю на дві порції. Даю утром і вечором. Якось так. Їдять, але хочу сказати, що кури надголодь. Тобто, тобто, виходить така картина, що вони не переїдають. Вони зранку поїли, в обід уже бігають, їм би б ще щось поїсти, але я даю утром і вечором. Вони вже так звикли. Якщо курку перекормлювати, буде таке, як у минулому році в мене було. Я курей закормив, і були вони просто-напросто жирні. І все. Навіть яйценоска, е, на, не так трішки сказав, вибачте, будь ласка, навіть курка-несучка буде, е, жирувати. Якраз іменно там, де яйцекладка в них, е, покривається там з одного і з другого боку жирком, і куриця, виходить, що не буде нестись, яйця будуть згорати. Ну, якось так. Друзі, така картина. Подивимось, скільки кури нанесли яєць. У нижньому ящичку, ось я, бачите, соломки накидав. За цілий день не, нічого я сюди не заходив, не забирав, не знаю, що вони тут. Бачу, вверху щось нанесли. Два, Три, чотири, п'ять, шість. А це, друзі, мені порадили, кажуть, якщо в якомусь із гнізд кури не несуться, положи туди яйце, купи у ветаптеки, як то кажуть, і положи. Ось воно таке пластмасове яйце. На, будеш їсти? Пластмасове, друзі, яйце таке. І е, поклав я його сюди, получається, десь недільку назад вони почали розноситися. Ну і це вже внизу тут сьогодні шість яєць. Вчора було четверо. Якось так. До речі, друзі, в мене товариш є, який... Е, тут, коротше, була з ним така <laughs> ситуація. У них також є кури, і кури несуться, і курей в них більше. Получається шість гнізд, і його жінка, <laughs> мого товариша, положила в кожне гніздо по такому яйцю. Положила туди-сюди ж, зранку поїхала на роботу, а він щось устав, каже, з бодуна така ситу... <laughs> ситуація, щось хочеться. Він пішов у курник, каже, дивлюся, в кожному, <laughs> у кожному гнізді, каже, лежить по яйцю, я, каже, в шоці. Каже, забрав, прийшов, сковородку поставив, роз... <laughs> розігрів. Каже, давай яйця вбивати. Вони, каже, не вбиваються. Щось, каже, поїсти хочеться. І, каже, не можу яйця вбити в <laughs> сковороду. Потім, каже, подивився, вони пластмасові. Йо-моє. Йо-моє, каже. Ну, друзі, така ситуація була. Ну, а що робити? Воно дійсно, <laughs> воно дійсно схоже, дивіться. Як обичне, ну, як звичайне яйце, бачите? Так що якось так. Так, що вони там у нас уверху знесли? О! О! Уверху тут більше, а одне прямо в углу. Як оце його... Воно тут закрите, як оце можна його, це яйце сюди в угол затягти? Так. Три, там шість, ще три, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Так. Друзі, хочу сказати, що сюди на верхнє гніздо я поставив таку ось дверця, дверцята такі, таку дверку. І воно тут виходить так, як будто би е, така сторона, е, як кажуть, Ну, прикрита, прикрита сторона, і кури тут несуться краще. Кури так, як і люди, коротше, люблять, <laughs> люблять інтим, вибачте, будь ласка, ну, але тут нема нічого такого сверхъестественного, ну, сказав своїми словами. Ну що, сімнадцять яєчок маємо. З приводу того, скільки курей ви в мене запитували, друзі, та я не буду скривати нічого. двадцять курок і півень. Півень трудиться гарно, топче курей, просто молодець. Так що, я думаю, все-таки, може, дасть Бог, получиться закласти інкубатори, закладемо. І все буде файно. До речі, друзі, якщо була б можливість, то, я ж кажу, можна заводити курей несучок, не іменно цієї породи, їх є багато порід, але можна заводити курей несучок, якщо є місце, де тримати, можна їх заводити і двісті штук. От дивіться, було б, наприклад, дві сотні курей, так як я й планую, все-таки мої плани, мрії, як то кажуть, скоро здійсняться. Ось дивіться, сімнадцять яєць я зараз зібрав, але якщо було б двісті курей, хай би було яєць не сто сімдесят із двохсот, ну хай штук сто п'ятдесят, штук сто шістдесят, ну хай сто шістдесят, золота середина. Я люблю говорити так, золота середина. Не туди, не сюди, сто шістдесят яєць. Я думаю, що це дуже файно. По-перше, для себе, для своєї сім'ї, там все це дуже-дуже гарно, дуже-дуже все чудово, як то кажуть. По-друге, ціна питання, друзі, я розумію все, але зараз у нас куряче яйце сімдесят три сімдесят п'ять гривень, це фермерське. Ну, звісно, я не буду продавати яйце там по, по вісімдесят гривень. Ціну поставить сімдесят, заберуть. Он, бачите ще. Добрий вечір. Забрав сімнадцять штук, але світло я тут вимикаю десь часів у десять, начала одинадцятого вечора. І хочу сказати, що, можливо, навіть ще курка яка знесеться. До цього було там чотирнадцять-п'ятнадцять яєць, е, оце сьогодні сімнадцять. А перед цим, коли світло вимикали, було чотири-п'ять яєць і все. Хоч ти танцюй возле них, але вони не неслись. Тобто світло, великий протеїн, протеїнова база, вода, щоб була поміняна. Зараз тепленьку воду лью. Не дуже таку прям гарячу, ну таку трішки теплішу, чим кімнатна вода. Все. Якось так. Он докльовують, доїдають. На сьогодні е, трапеза заканчується. Це вже тоді завтра з утречка. Якось так. Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, все в нас буде Україна. Продумуйте, якщо дасть Бог получиться, заводьте собі птицю, заводьте собі якесь сільське господарство, Прораховуйте. І я думаю, що все-таки вигідно тримати і, і для себе, і, як то кажуть, не для себе. Будьте здорові, друзі. Ну що, ще раз привітаю вас з Новим роком. Всього вам самого найкращого. Трудимось, працюємо, як то кажуть. Ще рік впереді. Все, до побачення, ще побачимо.